Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на З С У. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від семи слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять десять гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «Хітмейкери». Сьогодні у нас в гостях е, гуморист, стендап-комік, адміністратор, імпровізатор і просто мій хороший друг Тім Марченко. Привіт.
Здрасте, здрасте. Я так соскучився по імпровізації.
Молодець. Е, дивись, зараз буде дуже все просто. Е, я продюсер, ти починаюча зірка. Ми вдягаємо наушники, голосна музика, ми не чуємо один одного. Твоя задача передати мені текст своєї пісні. Я, як почув, записую її, віддаємо це все штучному інтелекту і на виході отримуємо пісню та кліп.
Я готовий.
Готовий?
Готовий.
Ну, тоді поїхали.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Я Лук'ян, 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 Лук'ян.
Руслан?
Есть чеснок, есть лук, а я Лук'ян.
Ну, ви Руслан?
Лук'ян, да.
Руслан.
Я, короче, песню.
Ра- ви Просто Руслан?
Просто Лук'ян.
Просто Руслан.
Лук'ян.
Хорошо.
Дивіться, я репер. West Coast rap, реп. Репер я.
Що, конвульсії у вас що, не понимаю.
Репер, репер.
Та ти репер.
Я репер. А що, по мені не видно?
Ой, зря ти прийшов, не люблю реперів.
Татуировки есть?
Понятно.
Я репер.
Все, недовго тобі осталось, да?
Да. Хочу записати свій перший трек реп-альбом. Перший трек реп-альбом.
Ой, не люблю вас, реперів, ви говорите быстро.
Я знаю, ми кончені, мені мама з детства так казала.
Да.
В общем, э, я рэпер. Первый трек.
Короче, в тебе є пісня, да?
Да.
Треба записати.
Название песни.
Давай назву пісні.
Название песни «Життя по-багатому». Життя.
Ви нормальні слова вмієте придумувати, репери?
Ну, дикція в мене проблема.
Давай ще раз.
Життя.
Жиза.
Життя по-багатому. По-багатому. По-багатому.
Жиза по-багатому.
Життя по-багатому.
А ви про щось друге пишете пісню?
Ну, это рэп, брат. Я рэпер. Начинаем сразу с припева. Я же рэпер. С припева сразу. Одра...
Сразу припев?
Ну да, я ж рэпер.
Геть, кончені ви люди, конечно, да.
Конченый?
А?
Конченый?
Кажу, записую текст, диктуй.
А, я думав, я кончений. Ну хорошо, записуй.
Записую.
Життя по-багатому.
Жиза по-багатому. Ну.
Їм манго з базара. Їм манго з базара. Манго їм.
Блядь, хліб, масло, молоко. Ти в магазин зі списком прийшов чи що?
Я, я їм манго з базара. Манго.
Мало.
Манго з базара. З Бессарабського ринка. Базар, базар.
О, в тебе максимально неудобний рот.
Да, мені так бивша казала. От.
Мало.
Їм манго, манго.
Мало?
Манго. Г, го. Манго.
А, молоко.
Та сам ти молоко. Їм манго, манго. Фрукт таке. Манго.
Манго.
Манго з базара. З базара.
З базара.
Базара. Поняв? Їм манго з базара. Я репер, я можу.
Да.
Їжджу на маршрутці.
Їжджу на маршрутці.
Їжджу на маршрутці.
На, жиза по-багатому, конечно.
Але думаю про кару.
Але думаю про сраку.
Але думаю про кару. Ну, такі ми репери люди, що ти зробиш? Купив шкарпетки Гуччі. Шкарпетки. Носки. Купив, купив. Купив.
Е, давай, думаю про сраку.
Да. Купив, купив.
Купив.
Шкарпетки Гуччі. Шкарпетки Гуччі. Носки. Носки.
Купив носки.
Гуччі. Гуччі. Гуччі, Гуччі.
Гусі.
Купив. Тільки-тільки чуєш, брат? Ай, ладно. Ти продюсер, тобі видніше. На ринку за п'ятдесят.
На таку запросив.
На ринку, на ринку. На ринку за п'ятдесят. На ринку є штани за сорок, а носки за п'ятдесят.
Ага, я поняв, поняв. Все, поняв. Ніхуя не поняв. Боже, як я ніхуя не поняв.
Є, знаєш, штани за сорок.
Так, купив носки гуси.
Да, за п'ятдесят. За п'ятдесят. п'ятдесят.
За п'ятдесят.
За п'ятдесят.
Чого?
Просто за п'ятдесят. Купив за п'ятдесят. Всі кажуть. Всі кажуть.
Всі кажуть.
Оце стиль. Оце стиль.
Ти жив?
Оце стиль.
Оце стиль.
Курка гриль. Оце стиль.
Оце стиль.
Оце стиль, да. А я скромний магнат. Скромний магнат. Магнат я. Скромний, скромний.
Да ти.
Ну, може і так. Таке мені теж казали.
Хто ти?
Я скромний магнат.
Сонний магнат.
Скромний магнат.
Абзац. Абзац.
Обосрався.
Абзац. Куплет, куплет.
Обосрався.
Перший куплет.
А, а перший куплет.
Перший куплет. У квартирі моєї хрущовці. У мене хрущовка. П'ятиэтажний дом. Хрущовка.
Що, кросовки?
Хрущовка. В хрущовці в мене
Кросовки в мене.
золоті стіни.
Кросовки в мене за...
Золоті стіни. Стіни. Gold, gold.
Блядь.
Не махай руками, я не понимаю.
Золоті стіни. Золоті. Я циган.
Що?
В мене золоті стіни.
Кросовки в мене.
Золоті стіни.
Золоті соски.
Золоті стіни. Золоті стіни, золоті апельсини. Ну, то таке. А ще!
А ще?
А ще! Фотообої. Фотообої.
Як ти пафосно фотообої показав.
Фотообої. Просто вони пафосні. З морем і яхтою. З морем, морем, море, море.
З морем і качкою.
І яхтою. Яхтою. Оце буде розрив. Хтось каже, хтось каже, хтось каже, що я бідний.
Хтось каже.
Що я бідний.
Хтось каже, що я
Що я бідний.
дебіл.
Хтось каже, що я бідний.
Хтось каже, що я дебіл.
Да, але це не я.
Я думаю, всі так кажуть.
Ну, кажуть, що я бідний. Але, але, але це не я. Але це не я.
Але це не я.
Це не я.
Ну, странно було, якщо б ти теж говорив, що ти дебіл.
Да. Бідний, бідний, да. Бо мій холодильник порожній. Холодильник. А. Голод, голод, холодильник. Холодильник.
Коли?
Мій холодильник. Там миш, миш повісилась в холодильнику. Холодильник.
В холодильнику миш повісилась?
Да. Чого? Бо того, що він порожній. А ще в мене є Wi-Fi, братва.
А ще? В мене.
Wi-Fi. В мене є.
А ще в мене.
В мене є Wi-Fi. Братва.
А ще в мене Wi-Fi.
Братва. В мене є Wi-Fi, братва.
А ще в мене Wi-Fi?
Wi-Fi, братва. По Wi-Fi, Wi-Fi. Стрелочки такі, Wi-Fi.
Я поняв Wi-Fi, дальше що?
Братва! Ти мені брат, ти мені брат. Братва.
А ще в мене Wi-Fi, пархай.
Мультик «Подводная братва». Подводная братва.
Ти мені можеш сказати последнє слово чи ні?
Wi-Fi, братва. Брат, братва.
Wi-Fi підвал?
Да. Wi-Fi, братва. Воу.
Шукаю люкс шмот. Шукаю. Хожу, шукаю.
Шукаю, я понял.
Шукаю. Люкс шмот.
Шукаю, хто чмо?
Люкс, люкс. Люкс. Чипси, люкс. Люкс, люкс.
Откуда взяли чіпси? Ти тільки що про чмо говорив?
Ну, е, це алегорія. Люкс, люкс, люкс.
Шукаю шлюх.
Люк, шлюх? Шлюх теж шукаю. О, давай так, так лучше. Так нам шукає шлюх і шмот.
Шукаю шлюх і...
Шмот.
Чмонь.
Шмот, да.
Чмонь?
Да. О, бля, ви настоящий продюсер. Ти шо? І шлюх, і шмот. Нахер мені ті чипси люкс?
Друзья в тебе, конечно, я поражаюсь.
Да. Бо багатство, бо багат, багатство, багатство.
Багатство.
Бо, бо багатство.
Мого багатства.
Бо багатство це настрій. Настрій. Настрій.
Мого багатства — це настрій.
Настрій. А
А рифма буде в цій пісні ви?
я репер, яка рифма?
А, ну да.
А не бренди. А не бренди.
А.
Не бренди.
Бренд.
Бренди.
Бренд.
Бренд, да.
Бренд.
Бренд. Ви професіонал своєї справи, я вам скажу. Брат, а тепер приспів ще раз.
Той же самий.
Да. Я ж репер, я не заморачуюсь.
Удобно. Все?
Другий куплет.
Що? Ну хорошо, давай.
На вечірках тусую. На вечірках тусую. Вечірки. На вечірках тусую. Тусуюсь.
Завжди я тусую.
Да, на вечірках тусуюсь. З елітою. Еліта.
З Алінкою.
З елітою столиці.
Хто така Алінка?
З елітою. Ти записав? З елітою столиці. Столиці. Capital is Great Ukraine.
Так, давай, завжди я тусую з Алінкою.
Столиці. Столиці.
сто тисяч.
Ні, менше. Столиця. Київ, Київ, столиця.
сто десять.
Київ, Київ. Де ми зараз? В Києві. Київ це що?
Київ.
Столиця.
Ста, столиця.
З елітою столиці.
А що це за звання Алінка столиці?
Я репер, мені можна, отстань.
Хорошо.
Мої лайфхаки прості. Мої лайфхаки прості. Тік-ток. О, лайфхак.
What?
Лайфхак. Life, life. It's my life. So...
It's my life, це я знаю.
Лайфхак. Хак. Лайфхак. Мій лайфхак.
Лайфхак.
Мій лайфхак простий, простий.
Що? Лайфхак простий.
Да. Хочеш знати секрет? Хочеш? Ні, ти то понятно, що хочеш, но ти записуй. Хочеш знати секрет? Секрет.
Хочеш?
Ти хочеш срати і це секрет?
Хочеш знати секрет? Є, йоу. Я не деган. Я не деган.
Я не.
Деган. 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 Ну, й така я людина, що я зроблю?
Де ви беретесь, репери?
Я не деган.
Так, хочеш срати і це секрет?
Да. Я не деган, я веган. Воу. Там рифми немає.
Ти йоу вашим. Так, хочеш срати і це секрет?
Я не деган, я веган.
Я не Деан, я валет.
Да. Это, це розірве всі площадки. Це пісня люкс. Як чіпси люкс. О, це вже імпровізація на ходу. Так, стоп, стоп.
Я тебя сейчас убью.
Я просто магнат. Я просто скромний магнат.
Я просто скр... А, скромний магнат, це я помню, да, було.
Скромний, скромний магнат. Три раза. Я просто скромний магнат. Я просто, бачиш, качає, скромний магнат.
Щоб запомнили, да?
That's all. Я кончу, ой, закончив. Ну, а такой песни, конечно.
Три рази, да.
Да.
Все?
Це все. А, ні, ні, припев, ще раз, приспів.
Ще раз припів.
Да.
Та пісня скільки? Два года має йти? Ти що, баран?
Ну, вам продюсер, вам виднее.
Все, хватит. Хва... Баста, все. Я продюсер, я знаю, так лучше. Все, сейчас мы отправляем штучному интеллекту.
Новой почтой?
Да, по новій почті. Поки дойде, дня три подождем. Тоді буде музика і е, пісня, в смысле, і кліп. Ждем? Ждем.
Да.
Так, ну що, пісня і кліп готові. Е, давай дивитись.
Я думаю, це буде шедевр.
М, Подивимося.
Жиза по-багатому є манго з базара. Їжджу на маршрутці, але думаю про сраку. Купив носки гуси за п'ятдесят, всі кажуть, оце стиль, я сонний магнат, сонний магнат, сонний магнат, сонний магнат. Кросовки в мене золоті соски, а ще фото обої з морем і качкою. Хтось каже, що я дебіл, але це не я, в холодильнику миш повісилась. А ще в мене Wi-Fi підвал. Шукаю шлюхи чмонь, мого багатства це настрій, а не бренд. Жиза по-багатому є манго з базара. Їжджу на маршрутці, але думаю про сраку. Купив носки гуси за П'ятдесят, всі кажуть, оце стиль, я сонний магнат. Завжди я тусую за лінкою столиці. Лайфхак простий, хочеш срати, це секрет. Я не деган, я валет, я просто скромний магнат. Я просто скромний магнат, я просто скромний магнат.
Ну що, як тобі?
Ну, я знав, що це буде ізначальний хіт.
Ой, я в цьому не уверен, но спасибо, що прийшов.
Да, дякую, я кайфанув.